Прикордоння Чернігівщини щодня потерпає від ворожих обстрілів. За 2023 рік Новгород-Сіверщину обстріляли 1215 разів і було 960 приходів із різного виду озброєння. Зокрема, в цьому районі потерпають від обстрілів Семенівська та Новгород-Сіверська громади. Через безпекову ситуацію люди змушені евакуюватись до більш безпечних місць. Станом на сьогодні на Новгород-Сіверщині з чотирьох сіл громади виїхали всі жителі. Це села Леонівка, Мурав'ї, Красний Хутір і Бучки.
Головне завдання – це збереження життя людей, які знаходяться в небезпечній зоні. Ми були вимушені запропонувати громадам, людям, які проживають в населених пунктах, в селищах, які знаходяться біля кордону, залишити, на жаль, свої домівки. На сьогоднішній день в зв'язку з відсутністю електроенергії в населених пунктах біля кордону тяжко проживати, неможливо проживати.
Місцева влада пропонує жителям переїжджати до більш безпечних сіл району. Проте інколи люди виїжджають на кілька днів і повертаються додому, знову наражаючи себе на небезпеку.
Є пропозиція евакуації в наші більш віддалені громади, Понорниці, Коропу, де підготовлені міста для евакуації. В одному населеному пункту там біля 7 тисяч чоловік ми маємо можливість переселити, це Коропська громада. І біля 5,5 тисяч ми можемо розселити людей в Понорницькій громаді. В тому числі в місті Новгород-Сіверському, Новгород-Сіверській громаді підготовлені гуртожитки, які в змозі прийняти населення, яке буде підлягати евакуації. На сьогоднішній день в Новгород-Сіверській громаді, Семенівській громаді, Понорницькій, Коропській приблизно 7500 переселенців.
Від постійних обстрілів потерпає не лише цивільне населення, але й різні сфери життя населених пунктів. У Семенівській громаді неможливо повноцінно відновити навчання, діти навчаються онлайн.
Є небезпека і втратити той обслуговуючий персонал, який працює в цій зоні. Це в першу чергу медичні працівники, це енергетики, які працюють в зоні постійних обстрілів. Я хочу сказати, що на сьогоднішній день близько 7 населених пунктів Семенівки без світла. І також біля 6 одиниць знаходиться без світла населених пунктів Новгород-Сіверської громади.
Варто пам'ятати про ворожого сусіда та не нехтувати своєю безпекою і безпекою рідних.